Таке, знаєте, циганське весілля трошки. Просто взяти треба якийсь католицький собор і напіхнути собі на голову. Це принцеса, в якої вдома зламалося опалення, і тому вона ходить по дому в своїй ковдрі. Абракадабра, щось там, я слухали цю пісню три рази, поки дивилися цей кліп для цього відео. Ютуб не демонетизуй. Опа, Gangnam Style. Оп, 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 sexy lady. Мамка повернулася. Буквально вчора на момент зйомки цього відео Леді Гиги Гага випустила кліп на нову пісню abracadabra, яка вийде з альбомом 7 числа. Напевно, у день, коли це відео також вийде. І в цьому кліпі нас чекало повернення старозавітної баби Гаги. Абракадабра, щось там, я слухали цю пісню три рази, поки дивилися цей кліп для цього відео. Ютуб не демонетизуй. Стиль бомба. Стилістика бомба. Образи мега круті, хоча є й запитання. Буквально нещодавно в своєму відео про еволюцію стилю Леді Гаги я казали про те, що її стиль став занадто нудним. І так, вона CEO успішного бренду косметики, вона займалася всім, чим тільки можливо, але не музикою і своїм стилем. Але ключове слово – займалася. Нарешті мамка повернулася годувати немовлят. І ваше улюблене немовлятко, ваш улюблений крінжовий стиліст всього Ютубу Борис HAINICHAKIYO сьогодні порішає, що ж там одягала Леді Гага в новому кліпі. І чи було це смачно. Кліп візуально дуже гарно підтримує одну загальну історію, і вона поділяється на конфлікт двох персонажів, які грає Гага – білого і червоного. Білий образ – це щось з розряду білого лебідя з фільму «Чорний лебідь», а червоний – це чисто бабка Мухоморіха. І для того, щоб висловити повагу взагалі сюжету, який закручений в нас в цьому кліпі, я хочу розібрати образи цих персонажів окремо. Почнемо ми з нашої лебідки, тому що про мухомориху поговорити буде значно цікавіше, а тримати якось вас отам от за яйця фігуративно, ваші, які ви там сидите на своєму дивані, дивитеся це відео, треба. Отже, я не вмію робити переходи, чесно, вибачте. Отже, перший образ, яким нас зустрічає леді Гиги-Гага в цьому амплуа, це шикарний модульний образ, який перетворюється з чогось такого лебідко-весільного в щось більш танцювальне, тому що кліп насправді, ну, максимально танцювальний, ми всі це розуміємо. Стара Гага повернулася, тут більше нічого сказати не можна. І спочатку хочу поговорити про образ з оцим от плащем, тому що давайте будемо чесними, ці два образи, хоч більшість речей в них і співпадає, вони є абсолютно різними образами. І в цьому є магія стилістики. Як взагалі, наприклад, працюють наші капсульні гардероби? Ми використовуємо мінімум речей і створюємо максимальну кількість різноманітних різнопланових образів. Те, що ви розумієте, що ви повторюєте ваші речі, Це важливо тільки вам. Якщо вас це якось зачіпає, якщо вас це якось торкає, можете цього не робити. Але в цілому це один великий доказ того, що можна дуже гарно зробити два образи, просто додавши якийсь масивний об'ємний аксесуар. І тут цей аксесуар дуже і дуже крутий. Цей плащ, він має і атлас, він має і якісь рюшики, він має якісь оборочки, він має пір'ячко на обличчі. Це створює якийсь масивний образ. Це принцеса, в якої вдома зламалося опалення, і тому вона ходить по дому в своїй ковдрі. І іронічно це виглядає дуже класно. Мені дуже подобається, власне, об'ємність цього плащу. Мені подобається, що він об'ємний в потрібних місцях і при цьому дає нам glimpse оцього другого образу, який дасть нам взагалі розуміння образу, який був найдовше протягом всього кліпу. Дуже такий смаковитий аксесуар цей плащ. Він дав нам заряд на весь кліп. І якщо тут, наприклад, є якісь музичні виконавці, хтось мене дивиться, по кліпах, коли ми робимо зараз нашу еру Тіктоку якийсь контент, треба робити найбільш ваушні образи першими. Навіть якщо у вас тільки один образ, на початок відео треба додати якийсь масивний такий орган на жопу собі посадіть. Просто взяти треба якийсь католицький собор і напіхнути собі на голову, щоб просто не було ніяких питань, а де твій персональний стиль. Ось мій персональний стиль, костьол на голові. І чому взагалі мені так сподобався цей плащ? Тому що він повністю змінює форму образу. Ми можемо подивитися, коли вона цей плащик знімає, у неї є чіткі плечі, чіткі форми, максимально все підкреслено. При цьому в плащі ці форми трошки скриті, трошки скурвлені, трошки якісь кругленькі, і це створює відчуття оцього контрасту між нашою мухоморіхою Домінатрикс, про яку ми поговоримо в кінці відео, і оцією ніжною такою цнотливою леді Какою. Просто, ну, якоюсь такою. Ну, бігає по полю цнотливості і збирає квіточки. А зараз я хочу оголосити про збір, тому якщо ви це пролистаєте, у вас буде пронос на 10 років. Моя благодійна ініціативна група знову збирає гроші на наших підопічних діток-сиріт з інвалідністю. Ми хочемо привітати їх на Валентинів день і зробити їм такий невеличкий сюрприз, зробити їм невеличкі подарунки, солодкі подарунки, просто подарунки. Взагалі, у нас великі плани. На Валентинів день ми традиційно приїжджаємо до дітей, щоб подарувати їм цю частинку любові, яка їм дуже і дуже потрібна. І я буду дуже раді, якщо ви зможете доєднатися до нас. Посилання на банку збору і номер картки я залишу в описі відео і в закріпленому коментарі. І також я туди допишу лінк на наш пост в Інстаграмі, на нашу ініціативну групу в Інстаграмі, щоб ви, як завжди, могли побачити всі звіти, тому що звітувати це дуже важливо.
Мені особисто дуже важливо, щоб завжди у нас був гарний звіт, щоб кожна людина побачила, що гроші йдуть дійсно туди, куди вони планували йти. І в цілому буду дуже раді, якщо ви зможете нам допомогти. Нам треба закрити достатньо велику суму, достатньо швидко. Тому попрошу всіх вас, можна так сказати, підтримати цей канал тим, що ви зробите день для дитини-сироти з інвалідністю. Всі деталі, знову ж таки, залишаю в описі відео, в закріпленому коментарі, в моєму телеграмі, в моєму інстаграмі. Всюди це є. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь і підтримуйте тих, кому зараз підтримка дуже і дуже потрібна. А ми повертаємося до відео. А ось тут другий образ, він вже додає якоїсь такої батальності, при цьому він функціональний, вона може в ньому танцювати. І наскільки ось я дуже не люблю стопи, такий дуже fun fact about me, я ненавиджу стопи, я не люблю, коли в образах навіть в якихось танцюристських відкриті стопи, тут відкриті стопи у всіх, і це якось вмішується, вкурвлюється в загальну картинку. Це дуже цікаво дивитися, при тому, що я не люблю дуже оцей якийсь момент. Так, я розумію, що для танців це набагато легше, але при цьому тут це більше якийсь продукт. І мене дуже здивувало, що мене не торкали ці ноги. Абсолютно. При цьому, перед тим, як я перейду, власне, до цього образу більш об'єктивно, я хочу зазначити дуже такий позитивний момент танцюристів ззаду. Тому що у них у кожного свій образ, при цьому вони завжди складаються в загальну картинку. Це дуже класно, тому що це дає відрізняння серед, власне, підтанцюристів, щоб було зрозуміло, що вона тут зірочка, тому що якою б ви селебріті не були, якщо засунути всіх людей в щось однакове, це буде, ну, кліше. Її і не виділяють спеціально, дають оцю ауру зірки, що, типу, ви впізнали її, тому що вона зірка, але при цьому у неї образ набагато більш яскравий, тому що більше білого усюди у танцюристів більш напівпрозорі текстури. Тому дається більш яскравий акцент на Гагу за рахунок щільної білої текстури, а не оцього світло-бежевого, який у нас виходить, коли ми беремо прозорий білий колір. При цьому тут є вставочка корсетна, яка показує нам нашу талію, при цьому пов'язує її з загальною картинкою. Мені дуже подобається, що оцей якийсь контрольований хаос костюмів танцюристів, він виглядає максимально круто, максимально соковито, просто, ну все таке, знаєте, циганське весілля трошки, тільки всі чомусь наречені. Мені дуже таке подобається, я ставлю лайк, це просто, ну, цукерочка. Назад до образу. По-перше, як я вже сказала, іде чіткий акцент за рахунок яскравості кольору. Це дуже важливий момент, тому що яскравість кольору, вона завжди нам дає якісь цікаві моменти, якісь цікаві додатки, і вона робить простішим Роблення складного образу. Чому? Тому що мій улюблений трикутник акцентів. Ми беремо, якщо ми якийсь акцент видвигаємо в повну сраку, у нас два інших акценти підтягуються за ним, проте вони залишаються в тіні оцього головного акценту, і за рахунок цього дуже важко переборщити, тому що у нас тут є акцент за кольором, це яскравий білий колір. У нас є акцент за формою, ці широкі плечі, ці шви. При цьому у нас є акцент за текстурою, це напівпрозорі рюшики, мереживка по всьому тілу. Це класно, при тому, що увага в першу чергу йде на білий колір. Акценти дуже правильно розставлені, тут прям, ну, соковито, ну, така трошки наречена, якщо б наречена мала якусь там, не знаю, мутіла бізнес-схемки і обкрадала банки. Дуже таке люблю. Прям така жінка-кішка, біла версія. Ну, прям дуже класна реклама якогось відбілюючого засобу для одягу. Ось додати зверху ваніш, і все було заєбісь. Просто, ну соковито, ну смаковито, ну легендарно, просто дуже класний образ, мені подобається, хоча він виглядає трошки простеньким, але при цьому дуже правильні акценти, дуже цікаві моменти, і враховуючи те, що це перехід від більш складного образу до більш функціонального образу, у нас не виникає питань, а що так просто. Плюс мої улюблені вбудовані рукавички, люблю, смакую, муа. Іронічно, що переходи між образами тут достатньо плавні, і стиліст дуже гарно попрацював з загальною картинкою, що, можна сказати, ці переходи не відчуваються. Одна з моїх близьких подруг, вона велика фанатка Леді Гаги, і вона мені також написала, що Леді Гага випустила їбейший кліп, але, на жаль, тобі там не буде сильно чого обговорювати, тому що там тільки два образи. Образів там, як мінімум, я нарахувала 5. Тобто дуже лагідний перехід, який не створює якоїсь рубаної картинки, таке чітке розрізнення на нашу цнотливу лебежінку і на нашу бабку Мухомориху. Тобто тут у нас дуже гарна картинка, у нас все працює, у нас все якось одружено одне з одним, знову ж таки, циганське весілля, все працює, все сексуально, все класно, все йде одним градієнтом. Тобто ви можете побачити, що перехід від, наприклад, нашого танцюристського образу до цієї напіввесільної сукні такий же плавний, як був би цей перехід до того плаща, з якого ми починали. Тобто цей кліп є якимось таким колом, який дає нам візуальну картинку, і це дуже і дуже круто. Мені подобається, власне, цей образ, враховуючи те, що у неї трошки зачіска зубожінка увесь кліп. Дуже класний такий, знову ж таки, цнотлива лебежінка бігає по полю, збирає квіточки, але вже трошки подорослішала наша душа Виросла. І тут дуже гарний такий момент, що відкриті ті частини тіла, які були закриті в іншому образі. Тобто у нас іде цілісність картинки, і при цьому є якась новація, що люди не втрачають цікавість. Тобто у нас тут, наприклад, плечі наші були закриті, пузико було відкрите. Тут у нас пузико найбільш закрита частина тіла, все те, що було більш закрите, тут відкрите. Мені дуже подобаються ці п'ятнашки, це дуже такий класний момент перегравання одного й того самого, при цьому додавання чогось цікавого, щоб це не було таке, що людина просто виключає кліп на половині його, власне, проходження. Плюс мені дуже подобаються акцентні квіточки, мені дуже подобається, що вони симетричні. Дуже класний образ, мені подобається те, що він виглядає дуже якимось таким рваним, дуже таким якимось хаотичним, при цьому більшість всього тут симетрична. Навіть цей виріз на пусі, він все одно має якусь симетрію відносно. Мені це дуже подобається, це додає до кліпу цього вайбу абракадабра, що наче все в хаосі, наче все таке дуже дивне, при цьому все працює з собою і при цьому має якусь чітку думку. Тут навіть можна подивитися, знову ж таки, на задніх танцюристів, тут наче все дуже змішано. І навіть коли вони там танцюють цей Gangnam Style, опа, Gangnam Style, оп, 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 sexy lady. Тут все працює гармонійно і дає цей вайб хаосу, при цьому цей вайб хаосу, по ньому видно, що він вистроєний, вибудований, буквально з увагою до кожної деталі. Мені дуже це подобається, дуже класний такий момент. Мені, до речі, також дуже подобаються ці берхайнівські бетонні структури навколо. Дуже такий класний момент, дає чітку контрастність між чорним і червоним на цьому темно-сірому фоні. Все дуже класно. Все працює, білі люди виглядають трошки як що є в заручниках, червоні і чорні люди виглядають неначе вони типу всій системі і так далі. Це все працює, це все взаємодіє, це все класно. Але давайте будемо чесними. Ви прийшли сюди подивитися на огляд образу баби Мухоморіхи. І я вам його обіцяли. І зараз ми будемо обсмоктувати деталі. Але спочатку... Латексна бабка Мухомориха, дуже такий якийсь БДСМний сексуалізований образ, при цьому найбільш закритий образ з усіх образів, власне, в кліпі, за чим можна зробити висновок. Чим більше ми намагаємося щось сховати, цим більше це показується. І з цим тут дуже майстерно зіграли, тому що вона така BDSM-домінатрикс трошки, в оцій шапці безумно класній, в цьому такому, <laughs> знаєте, трошки хіджабі, дуже такий мережевний момент на голові. Мені дуже подобається ця ідея праці якихось більш жорстких Overtly акцентних текстур типу латексу, з чимось більш таким ніжним, що асоціюється з чимось більш таким фемінним, аніж маскулінним. І тут ми говоримо не про жінка-чоловік, тут ми говоримо про більш таку якусь вайбовість, дуже такий маскулінно-домінантний латекс, дуже таке фемінне мереживо, все це разом працює, це все разом грає, це все разом дає нам якусь позитивну ноту. І оця позитивна нота для мене дуже важлива, тому що останнім часом всі дуже розлінились. Тут мені подобаються оці якісь голки в цьому образі, мені подобаються всі акценти, але, на мою думку, тут трошки забагато цих акцентів, хочеться чогось прибрати. Ось тут, от, особливо з цим костюмом, накидкою, etc., трошки переборщили, тому що я не розумію, навіщо там закльопки, по-перше, по-друге, застібки, по-третє, ці голки, по-четверте, суміш кольорів латексу, і хоча б дякую на тому, що колір латексу накидки сходиться з кольором латексу шляпи. Тому що якщо б тут був трошки невеличкий клеш, це було б вже як людина бачить світ під час інсульту. При цьому дуже грамотно зроблено, що цей образ здебільшого з'являється в більш крупних планах, є можливість розглянути ці деталі, але в цілому я вважаю, що цей образ рятує тільки монохром взагалі, плюс більш яскраве мереживо, тому що, ну, у нас прозорі моменти, і якщо у нас світла шкіра, вони завжди будуть більш яскравими, тому що через них просвічується наша біла шкіра. Тут прям Леді Гага дуже вайб, я не знаю, я в 5 років, коли треба йти робити манту, повністю біла. Яскравість цього капюшончику, вона нам дає більш акцент на обличчя, хоча тут можна акцент на обличчя і не робити, тому що у нас монохром, акцент на обличчя буде завжди. При цьому дуже класний образ, навіть губи підібрали під образ. Мені дуже подобається, але мені здається, я б трошки або замінити оці вертикальні застібки на оці ж, знову ж таки, голки, щоб зробити образ. Так, він буде виглядати трошки складніше, але він буде простіший для розуміння. Або повністю прибрати ці закльопки. Я не знаю, навіщо тут ці закльопки, можна було б додати просто якісь цікаві плечі. Так, в цілому, дуже класний образ, дуже акцентний, дуже віральний, зайде всім на тіктоці, взагалі в будь-якій соцмережі, всі будуть облизувати. Свою ціль цей образ виконав. Я б трошки чогось змінили, але при цьому, ну, класно. Навіть якщо вдивитися, то можна побачити, що світло відбивається від шляпи в тому ж самому плані, як кльопки відбивають це світло, трошки це об'єднує. Було б інше світло, ці закльопки тут би взагалі були, ну нікуди. Так, класно. В цьому кадрі класно.
Чи функціональний це образ? Не дуже. Чи потрібен він, щоб був функціональним? Не думаю, тому що це образ для кліпу. Тут, в принципі, над цим можна сильно і не думати, тому що у нас буде чітко виставлена режисером картинка, чітко виставлений стилістом, якщо нормальний стиліст, образ під конкретну картинку, під конкретний образ, під конкретну взагалі backdrop, ракурс і так далі. Все буде грамотно. І тут все грамотно зроблено. Цей образ, якщо б вона вийшла на вулицю, так було б класно, він би не був таким драматичним, він би не був таким супер класним. Це був би черговий образ Джулії Фокс, як вона там, не знаю, ходить за молоком, світячи pussy, тільки борючись з дівчиною Кані Веста Б'янкою Цензорі за цей костюм презерватива. Взагалі про Б'янку Цензорі це окрема <laughs> тема. У мене є окреме відео, де ми там лахаємо повністю над якимись там неоновими трусами. Тому дуже рекомендую подивитися. Але червоний образ також був не один. Оця бабкіна така походочка, якісь танці з палками, якась така шапоклякова трошки у нас жіночка. Але цей образ мені також подобається за рахунок того, що він повністю віддзеркалює цей образ нашої циганської дружини, оцих всіх рюшиків, ніжного закритого пузика і так далі. Це повний mirror іншого образу, знову ж таки, трошки більше закриті руки, відкрите трошки пузико, тобто не дає повного плагіату, не дає нам якоїсь рівності образу, яка змусить нас отак от заснути, просто і все, ми спимо, Леді Гагу ніхто не дивиться. Цього немає. Навіть шляпа дуже цікава, мені подобається те, що в ній є якісь акцентні деталі. Класний образ. Дуже сексуально, дуже шрексуально. Я люблю такі об'ємні сукні а-ля, знаєте, панталони навалила 5 кілограмів. Дуже таке люблю, дуже люблю такі парашутики. Мені трошки незрозумілі лямки на топі, тому що я б їх замінила на щось інше. Вони виглядають так гармонійно, але у мене є дуже до них багато питань. Вони перетворюють, неначе у неї циці, знаєте, мають зуби. Це просто, можливо, це просто чисто мій дойоб через те, що я не можу все відео якось позитивно провести, мені треба до чогось доїбатися. Але ось коли я дивилася цей кліп, у мене циці були зубасті. Все. Пузико класне, образ класний. Це якась червона і біла королеви з Аліси в країні див. Але тут у нас класні образи, гра з напівпрозорістю, знову ж таки, шляпа пропускає світло, у нас є трошки вирізи на пузику і так далі і тому подібне. Мені це дуже сподобалося.
І взагалі мені цікаво дізнатися, що ви думаєте про ці образи, які вам більше сподобалися, які вам менше сподобалися, тому що насправді образи складні, не всі їх зрозуміють, і це навіть не через те, що вони якісь погані, чи люди якісь погані, це просто чітко кліп кейтериться для окремих категорій людей, і мені цікаво почути думку більшості людей, що ви думаєте про цей образ, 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 що ви думаєте про цей образ. І в цілому, якщо вам не вистачило Леді Каки, у мене, повторюся, є окреме відео, де я розбираю еволюцію її стилю, її найкращі образи, воно дуже класне, дуже зайшло останнім часом людям. Дуже рекомендую подивитися його наступним. А якщо вам хочеться більше якогось трешу і критики, ось відео про жінку Кані Веста Б'янку Цензорі, про те, як він її тримає просто в якомусь шрек-стилістичному підвалі. А якщо ви хочете дізнаватися новини світу моди одразу, як вони виходять, підписуйтесь на мій телеграм-канал. А з вами були я, ваш улюблений крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!